Активність на півночі Луганщини, спроби атакувати Харківщину у районі міста Куп'янськ, стабільно складно все на усій протяжності Донецького фронту і, вочевидь, підготовка до контрнаступу на Запоріжжі. Як ви здогадалися, це карта бойових дій. Будемо з вами разом далі, друзі, шановні, розглядати, що ми маємо станом на нинішній час у боротьбі з російським агресором безпосередньо на полі бою, прив'язано до карти бойових дій нашої держави, як ми всі разом, завдяки в тому числі і нашим силам оборони, звісно, що найперше, захищаємося від російського агресора. Мене звати Василь Пехньо, я вас принагідно закликаю підписатися на YouTube канал «Фабрика новин», також поставити лайк цьому відео, аби воно набувало поширення у YouTube і більша кількість людей змогла його переглянути об'єктивно і правдиву інформацію того, що ми маємо наразі на фронті. І також повідомляю вам, що у нас є функція спонсорства. Натиснувши на кнопку «Спонсорувати», обравши свій відповідний тариф, ви можете стати нашим партнером у розвитку україномовного контенту. Тож, поїхали. Застосовуємо, як завжди, карти бойових дій ресурсу Deep State і одразу хочу розпочати із північного напрямку, з району міста Куп'янськ, де, за зведеннями Генерального штабу, розпочалася доволі така нетрадиційна активність з боку російських окупантів, тому що тут на півночі Куп'янська, в районі населеного пункту Дворічна, є такий населений пункт, як Гряниківка. Я перепрошую, якщо неправильний наголос, напишіть, будь ласка, у коментарях, ті, хто там живуть, або ті, хто знають, як правильно наголошувати, чи правильно я кажу Гряниківка чи Гряниківка, радше Гряниківка, мені так здається правильніше. Отже, тут останнім часом фіксуються спроби атак з боку російської армії на Дворічну через Гряниківку, це, вочевидь, північ Куп'янська, і це спроби відрізати Куп'янськ із правого флангу атаки росіян, відповідно лівого флангу нашої оборони, з півночі цей населений пункт, який є нашим новим центром логістики на Донбасі, зокрема на півночі Луганщини і на Харківщині, яка досі залишається не окупо... точніше окупованою, не звільненою. Відповідно, окупанти почали робити якісь спроби там. Все це є наслідком не інакше як того, що у російських Валуйках ось тут зібране доволі таки значне угрупування військ. Як ви бачите, прекрасний шлях сорок три кілометри дороги для того, щоб живити це угрупування, яке базується якраз у Валуйках і яке у розмірі такого притомного війська готується до того, що українські захисники будуть просуватися вглиб окупованої Луганщини, звільняти наші території аж до Старобільська або ж до лінії двадцять четвертого лютого. І е, в той момент, вочевидь, росіяни, як говорять всі експерти, готуються із Валуйок задати удару по усьому потенційному північному флангу нашої армії, якщо такий рух буде е, зафіксований. Е, поки що, вочевидь, такого руху немає від наших захисників, тому росіяни, е, аби тримати в тонусі свої війська, пробують робити якісь певні атаки на північ від Куп'янська в районі Дворічної. І ось цей населений пункт Гряниківка, якраз про нього йшлося нещодавно у зведенні Генерального штабу, про те, що він був атакований. І це насправді новий напрямок атак з боку російської армії. Давненько там нічого такого подібного не відбувалося. Наступна точка, де фіксується активність росіян, ну, по-перше, напередодні я вже розповідав про те, що наш спецпідрозділ «Кракен» опублікував відео ще жовтневої давності про те, що звільнена Табаївка, Котлярівка, Кислівка ще трішечки раніше. Просто зараз аналітики команди Deep State зафарбували цю територію зеленим кольором, відповідно, таким чином підтверджують просування наших сил і контроль наших сил у, у цій зоні. Але е, чим примітним є контроль нашої армії над цією ділянкою траси із Куп'янська далі до Сватового, хоча не на всій протяжності цієї траси ми контролюємо, як ви бачите, території, частина із них є у червоній зоні. Найголовніше, що з цієї траси, з цих навколо населених пунктів, навколо неї, ми маємо змогу прострілювати шлях, який веде якраз зі Сватового через Нижню Дуванку, Троїцьке, далі на ті ж самі російські Валуйки, звідки відбувається чимале постачання амуніції, боєприпасів, спорядження, усього, що необхідно для ведення військ, для ведення бойових дій з боку ворога. І тому ми прострілюємо цю трасу, і це найкращий, насправді, наш, наші методи, які ми можемо вчиняти на цьому напрямку. Однак, є певна активність в цьому напрямку. Повідомлялося про спроби атаки з району Куземівки Новоселівського на Берестове. Це, по суті, якраз лінія фронту, яка пролягає безпосередньо на трасі, що веде із Куп'янська до Сватового, трішки південніше, в районі населеного пункту Коломийчиха. Ось вона на південь від Новоселівського. Тут все ще зберігається контроль російських військ, і для них це дуже важливо зберігати Коломийчиху за собою, тому що це вже ворота безпосередньо до Сватового, до центра міста дванадцять кілометрів. Ми хоч і зараз вже дістаємо артилерією, але чим ближче ми будемо наближатися, тим буде можливість закидувати за спину окупанта, відповідно ще більше відрізаючи їхню, їхнє постачання, їхню логістику, тому окупанти люто тут тримають Коломийчиху. Втім, були зазначені аналітиками команди Deep State зміни в районі якраз Коломийчихи. Йдеться про населені пункти, ось як ви можете побачити, Джерельне, Райгородка та в районі Кармазинівки. Ось так виглядала карта ще добу назад. Зараз хлопці з Діпстейту оновили її, і лінія фронту, ну, по суті, вирівнялася. Фактично немає ось цього виступу в районі Кармазинівки до траси, що вже в свою чергу веде від Сватового на південь до Кремінної та Рубіжного. Утім, наскільки це зараз така саме стабільна ситуація на лінії фронту, я гадаю, що, ну, не варто про неї говорити як про якусь певну стабільність, оскільки в районах таких насичених інтенсивних боїв фронт рухається впродовж дня, навіть на позиції переходять від однієї армії до іншої, від одних угрупувань до інших, штурмовики займають позиції, потім їх вибивають, і це все відбувається, ну, фактично в такому постійному режимі. Тому говорити про те, що якась є стабільність зараз на фронті, не доводиться, тим паче, що наш Генеральний штаб повідомляє дуже цікаві речі, якраз які стосуються траси, що веде від Сватового до Кремінної на південь. По-перше, є такий населений пункт Червонопопівка, він у нас розташований ось тут на трасі, бачите, вона розташовується на карті Deep State у червоній зоні. Однак, що цікаво, Генеральний штаб України вже не вперше, Генеральний штаб армії України вже не вперше повідомляє про спроби атак ворога в район населеного пункту Червонопопівка. Звідси ми що припускаємо? Припускаємо те, що наші захисники у цій зоні працюють. Утім, з метою збереження їхньої конфіденційності, вочевидь, аналітики Діпстейту не змінюють положення на карті, не перемальовують її чи то в сіру зону, чи то в зелену зону, вже деокуповану українськими військами, а зберігають червону точку у Червонопопівці. В якісь міркування у них свої є, однак Генштаб публічно, ще раз повторюся, публічно повідомляє, що орки намагаються атакувати Червонопопівку. Тому ми можемо припустити, що наш контроль над ось цією територією, він відповідно є. Хоча, знову ж таки, напевно, що цей контроль нестабільний. Найцікавішим, насправді, є просування українських військ в напрямку Кремінної з так званого Лиманського боку. І, до речі, теж іще одне на рівні з Куп'янським напрямком починають з'являтися повідомлення про так звані спроби атак росіян на Лиманському напрямку. Дуже так нечітко зазначає наш Генеральний штаб, а що таке Лиманський напрямок, чи це йдеться про населений пункт Діброва, чи це не йдеться про якісь інші населені пункти. Дуже так розмиті формулювання Лиманський напрямок. Але вочевидь, що росіяни намагаються контратакувати у районі Кремінної для того, щоб не допустити оточення міста або напівкільця, тому що ми розуміємо, якщо з півночі ми вже є у Червонопопівці, з півдня тиснемо з району Білогорівки, хоча там ще є і природня перешкода у вигляді Сіверського Донця, але тим не менше загрозливе становище російських військ у районі Кремінної, воно все створюється і створюється, і все більше з'являється повідомлень, зокрема від російських оглядачів, про те, що українські захисники вже є у Діброві, котра в свою чергу є воротами до Кремінної. Тому, вочевидь, Як припускають, найближчим часом російські війська змушені будуть відступати із Кремінної трішечки глибше до Рубіжного, але поки що такого просування немає, тому що, як я говорив день назад, там дуже зараз несприятлива болота, е, е, погода, бачите, обмовився, болота, багнюка насправді у цьому напрямку зберігається і не інакше, як, ну, місити цю багнюку доводиться військам, що наступають, тому поки що говорити про повну деокупацію Кремінної, принаймні от вже сьогодні-завтра не доводиться, але в перспективі, звісно, що, вочевидь, такий сценарій буде реалізований. Продовжуються атаки росіян в напрямку Білогорівки, це трішечки південніше. Білогорівка Луганської області, вона зазнає ударів, намагається відтіснити і зрізати ось цей загрозливий клин, плацдарм українських військ в напрямку Лисичанська. І відомо, що бої зараз ведуться фактично на підступах до Лисичанського нафтопереробного заводу. Якраз Білогорівка і є ось цим виступом дуже загрозливим для російської армії. Трішечки раніше росіяни на південь від Білогорівки мали низку успішних атак в районі Верхньокам'янського з Верхньокам'янки, не плутати ці два населені пункти, Золотарівки, Верхньокам'янки, покращили тут своє становище, але, вочевидь, зрізати ось цей виступ поруч із Білогорівкою їм далі не виходить. Ще південніше, вже на Донеччині, з Донецькою Білогорівкою теж відбуваються спроби атак ворога. І, що примітно, якраз теж український генштаб повідомляє про те, що відбуваються атаки на Білогорівку, хоча на карті Діпстейту Білогорівка зафарбована червоним кольором, що означає контроль над нею з боку ворога. Однак все рівно це повідомлення Генерального штабу, публічне повідомлення, дозволяє нам е, припускати, що в Білогорівці вона навіть неможливо не червона і не сіра зона, а там є присутні наші війська. Е, відповідно, не настільки вже стискається кільце навколо Яковлівки, населений пункт ще південніше, де за останні дні були значні зміни, були повідомлення з боку російських вагнерів, що вони зайняли Яковлівку, і навіть кілька днів тому Deep State повністю зафарбувало Яковлівку у червоний колір. Однак після звернень наших бійців, нашого гарнізону Яковлівці, вони дещо змінили ситуацію. Зрозуміло, що вона досі залишається не до кінця ясною, тим паче, що якщо ми чуємо повідомлення від Генштабу, що у Білогорівці північніше Яковлівки тривають бої і відбуваються спроби атак російського війська, то все, вочевидь, виглядає не так, як ми це собі можемо припускати ось з тих наявних даних, які ми бачимо на карті Deep State. Головна, скажімо так, фішка і головні бої, чому вони точаться за Білогорівку, Яковлівку і далі за Бахмутське, тому що на вздовж цих трьох населених пунктів пролягає так звана рокадна дорога, що йде паралельно до лінії фронту. Відповідно, дуже важливо паралельно пересуватися, бути мобільним, реагувати на загрози з різних напрямків, тому контроль за цією дорогою якраз дає переваги тій чи іншій стороні. Відповідно, саме тому у цьому напрямку точаться, точаться такі запеклі бої. І, звісно, не забуваємо, що у ворога якесь ось таке Є закляте бажання взяти Бахмут, вони там кладуть свої сили пачками, вже перетнули ми межу дев'яносто шість тисяч, і ці цифри збільшуються невпинно, просто сотнями вони зростають, тому пробують якось, от не можуть взяти в лоб Соледар і Бахмут, пробують їх обходити з флангів. Відповідно, для Соледара Яковлівка – це є північний фланг, так само для Бахмута вони роблять свої спроби проривів, з півночі прориваються до агломерації цього населеного пункту з району Підгороднього, бачите, трішечки північніше Бахмута. Звідси вони от стрілочками зазначені напрямки їхніх атак, але просування тут надзвичайно незначне, невелике. Вдалося, звісно, росіянам зайти до міської забудови, але це не особливі, не особливі якісь такі зміни, які відбуваються у Бахмуті. Тому наші захисники там, наш гарнізон там тримається і буде далі тримати місто, не допускаючи його облоги. Крім цього, росіяни атакують із півдня Бахмута, Іванград, Опитне і найцікавіше, що Кліщіївка. Кліщіївка видається однією з пріоритетних напрямків атак, одним із пріоритетних напрямків атак російської армії з метою пройти Бахмут і перерізати його з боку траси з Костянтинівки. І також тут є пріоритет певний щодо атаки з боку Кліщіївки, щоб досягнути кращих артилерійських позицій і обстрілювати ось цю якраз трасу із Костянтинівки. Тому наші захисники тут тримають оборону. Теж тривають атаки з боку Курдюмівки. І це, до речі, теж цікаво, що на карті Deep State вона замальована червоним кольором, тобто перебуває під контролем ворога. Однак наш Генеральний штаб повідомляє, що у районі Курдюмівки були відбиті атаки і спроби штурму російських окупаційних військ, що дає нам можливість припустити, що, можливо, не вся Курдюмівка або не всі позиції у районі цього населеного пункту перебувають під контролем ворога. Тому, вочевидь, виглядає так, що люті атаки росіян тривають, люте, люта утилізація свого особового складу там триває, але триває і героїчна оборона з боку наших захисників цього населеного пункту і цієї всієї агломерації Бахмута-Соледара, так само, як і ми вже знаємо на пам'ять інші населені пункти на цьому напрямку, Спірне, Опитне, Бахмут і решта населених пунктів. Там стабільно складно, але, на жаль, зараз для Донецького фронту, вочевидь, від окупантів заготовлена одна єдина роль. Ми мусимо їх там виснажити максимально, так як це було у Сєвєродонецьку та Лисичанську на початку літа, що ви пригадуєте, після штурмів Сєвєродонецька та Лисичанська росіяни з місяць, напевно, не могли здійснювати ніяких узагалі наступів. Вони просто відновлювалися, вони Зализували рани. Вочевидь, той самий сценарій зараз реалізується у випадку із Бахмутом. Водночас, звісно, є і позитив для російської армії, про нього теж потрібно сказати. Вони відволікають таким чином увагу наших захисників, люто тиснучи у цьому районі, з метою того, щоб самим перегрупуватися, і про це є вже повідомлення від наших офіційних осіб, що насправді перегрупування російської армії відбувається, і, можливо, вони покладаються на те, аби у січні-лютому наступного року здійснити новий наступ уже з більш-менш боєздатним військом, відновленим, з військом, котре отримало відновлення боєздатності. Тому це така собі оперативна пауза, якої вони досягають, кладучи величезну кількість своїх сил під Бахмутом. Ну, вочевидь, найперше тих, кого їм не шкода. Стабільно складно все біля Авдіївки. Спроби оточити це місто триває від ворога. Повідомлялося про атаки з боку південного напрямку Авдіївки, з південного флангу оборони, населений пункт Невельське, ось тут стрілка цього напрямку. Далі це, по суті, спроба не стільки, можливо, оточити Авдіївку, скільки прорватися до траси із Донецька та Пісків до Покровська. Але мушу сказати, що це абсолютно безперспективний варіант розвитку атак для росіян, тому що на цьому шляху є таке собі Карлівське водосховище, ось бачите, водяна ріка, село Карлівка, тут Карлівське водосховище розташоване, і це, по суті своїй, неприступна буде фортеця для росіян. Тут є і, навіть ми, якщо відкриємо карту у її топографічному вимірі, ви можете побачити, що тут є височини, тим паче височини, які оточені водною перешкодою, і це не піддатливі для росіян позиції. Вони ніколи, напевно, що не пройдуть в видимій перспективі Карлівське водосховище, тому всі їхні атаки з Невельського, з Пісків, вони, по суті, є марними. Також повідомляється про люті бої у районі Мар'їнки, навіть не те, що в районі, а у самій Мар'їнці. Російські телеграм-канали говорять про бої у центрі міста. Зрештою, тут є з мапи Deep State, ми теж можемо побачити, що бої тривають безпосередньо уже в самій житловій забудові. Однак наші захисники, які записують відео, так само, як вони це роблять із Бахмута, що говорять, ми не збираємося здавати позиції, ми не будемо відходити з цих міст. Ніхто звідси не пішов і ніхто не здав своїх, своїх позицій. Так само от захисники Мар'їнки записували відео, говорили, що місто повністю фактично випалене, зрівняне з землею, однак ці позиції продовжують оборонятися, ці позиції продовжують захищати наші оборонці, представники сил оборони. Проте в Мар'їнці, на жаль, стабільно складно, але тут тішить значення слова «стабільно», значить, значить щось ми можемо, не те щоби щось, ми втримуємо цей фронт, і слава нашим захисникам за це. На Запорізькому фронті відбувається таке радше невеличке затища, хоча і були повідомлення про спроби атак росіян на, на Велику Новосілку.
Так само російські пропагандистські ресурси повідомляють про те, що українська сторона збирає значні механізовані частини в районі Гуляйполя для того, щоб в подальшому здійснити прорив з розрізанням усього угруповання військ противника на півдні, як на Херсонщині, так і на Запоріжжі, чи то до Мелітополя, чи то до Бердянська, чи то до Маріуполя. Наприклад, американське видання The New York Times повідомляє про те, що саме Мелітополь може стати наступним фронтом російсько-української війни, тому що це місто, вочевидь, є не те, що от воно не те, що важливим, воно архіважливе у значенні логістичного живлення російського угрупування як на лівобережжі Херсонщини, так і на Запоріжжі, і, звісно ж, в, на території півострова Крим. Тому Мелітополь, New York Times припускає, стане наступним місцем боїв. Так само є новини щодо Енергодара, де розташована наша Запорізька атомна електростанція. Все далі тривають переговори щодо виведення контингенту російських військ і демілітаризації цієї зони. Тому, вочевидь, я припускаю, і ті позитивні прогнози міжнародних чиновників, зокрема очільника МАГАТЕ Гроссі і та й інших, власне, представників еліти політичної, які говорять, що вдається досягнути компромісу щодо виведення військ із Запорізької атомної електростанції, спонукають нас думати, що якщо ворог відступить із Енергодара, то, вочевидь, так само він змушений буде відступити і по усій лінії, зосередившись десь в районі великих міст. Можливо, це буде Токмак, можливо, це буде лінія взагалі Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь. Тому чекаємо, як буде розвиватися події. Єдине, що хотілося б сказати на завершення з приводу Енергодару, те, що так довго тривають переговори, і те, що досі ми не маємо ніякої ясності щодо цього відведення військ, свідчить лише про одне, що якісь ідуть торги. Якими це можуть бути торги, це наша з вами задача, друзі, спостерігати за ось продовженням цієї ситуації і тримати руку на пульсі. Зрештою, так само тримаємо, звісно, руку на пульсі і щодо білоруського напрямку, щодо півночі нашої держави, але, як повідомляє Генштаб, на Волині, на Рівненщині, на Поліссі, тобто ніяких суттєвих змін не відбулося. Концентрація ворога не має ніякої, ніяких значних сил для того, щоб здійснити удар по території нашої держави. Це все не інакше, як відволікаючий маневр від діяльності, від дотримання оборонних позицій нашими збройними силами на інших рубежах на сході, і так само відвернення уваги з південного напрямку, щоб ми не могли конкретно сформувати свого контрнаступу на цьому напрямку. Тому не інакше, що роблять наші північні сусіди білоруси разом із росіянами, як відволікають нашу увагу. На цьому, зрештою, огляд карти завершено. Дякую, що ви із нами. Мене звати Василь Пехньо. Закликаю вас на сам кінець лише поставити лайк цьому відео, щоб більша кількість людей його побачила, підписатися на YouTube канал «Фабрика новин», пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу тих міркувань, які я висловлюю у цьому відео. І, звісно ж, за можливості ставайте нашими спонсорами. Кнопка «Спонсорувати» прямісінько під цим відео. Я вам кажу на все добре, до зустрічі.